Пане Олексію, от таке запитання. Знаєте, от зараз дуже часто згадується рух України до повноправного членства в Європейському Союзі в контексті також і Молдови, яка долає той самий шлях. І часто говорять, що це тандем, а разом і батька легше бити. Так, є такий вислів. Скажіть, будь ласка, наскільки це може нам допомогти, оцей рух тандемом? І чи взагалі існує це поняття?
Ну так, дійсно існує. І Україна та Молдова мають, як то кажуть, різні домашні завдання в цьому питанні, але в організаційному плані певні відрізки шляху ми насправді проходимо разом з Молдовою. І, наприклад, наприкінці травня в Києві відбулася роз'яснювальна зустріч з представниками України та Молдови з Європейською комісією. І на цій зустрічі було підбито підсумки скринінгу податкової частини національного законодавства кожної з країн. Також варто відзначити, що спільна мета сприяє насправді покращенню взаємодії, і мене як представника Одеського регіону насамперед цікавлять зрушення в сфері логістики та перетину кордону, все, що може допомогти зміцненню економічних зв'язків та розвитку бізнесу між нашими країнами та регіонами. І в цій сфері ми також маємо гарні новини. Зокрема, нещодавно відкрито ще один оновлений пункт пропуску «Рені», де вже працює спільно український-молдовський контроль. Загалом не буде перебільшенням сказати, що станом на сьогодні євроінтеграція – це справжня національна ідея для Молдови. Варто також відзначити, що в Республіці Молдова є повне розуміння загроз з боку російської сторони. Є у нас багато спільних точок в цьому питанні, наприклад, у сфері інформаційної безпеки. І саме зараз в Молдові дуже активно готуються відбивати гібридну агресію з боку Росії. І ця агресія вже набирає обертів напередодні президентських виборів та проведення референдуму щодо вступу Молдови до Європейського Союзу. Ну і є і додаткові бонуси, насправді, від цього спільного поступу до Європейського Союзу. Він полягає в тому, що розвиток стосунків з Молдовою насправді відкриває багато спільних точок для діалогу і з Румунією, з нашим сусідом.
Тобто в